Усім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі ldvir. І сьогодні у нас на огляді розпаковці кутова шліфмашина виробника Milwaukee серії ем вісімнадцять, модель F S A G V сто двадцять п'ять ікс бі. Саме ця модель у нас іде в кейсі тушкою, без зарядного пристрою та акумуляторів. За бажанням цю модель ви можете придбати в іншій комплектації або додатково придбати до неї зарядний пристрій та акумулятори. Давайте з вами відкриємо цей кейс. Зверху у нас знаходяться такі застібки. Ми їх відстібаємо, знімаємо таку картоночку, вона нам не потрібна, в принципі, і відкриваємо бокові застібки. Відкриваємо кейс і дивимося, що у нас тут всередині. Так, ми бачимо, що у нас в кейсі знаходиться кутова шліфмашина. Вона вже йде зі встановленим захисним кожухом, антивібраційна рукоятка. Давайте відразу її встановимо. Так, встановили. Зафіксувати ви її можете як з правого, так і з лівого боку, просто закручуючи. Також у нас тут іде вся макулатура, тобто гарантія, інструкція, все, що потрібно для цієї шліфмашини. Наступне, що у нас тут є, це такий ключ, за допомогою якого ми змінюємо, встановлюємо розхідник, і додаткова сіточка для захисту від пилу. Ця модель належить до лінійки ем вісімнадцять Fuel, що означає максимальну продуктивність і довговічність. Двигун у нас тут Power State, швидкість обертів у нас тут регулюється від трьох з половиною до восьми з половиною тисяч обертів за хвилину. Діаметр диска сто двадцять п'ять міліметрів. Інструмент оснащений системою Rapid Stop, яка миттєво зупиняє диск для запобігання травмам. Ручка у нас іде тут антивібраційна, яка знижує навантаження на ваші руки. Сам кожух у нас регулюється за допомогою спеціального затискача. Ви його просто затискаєте і встановлюєте в потрібному для вас місці. Доступ у нас іде ключовий, так як ми казали, що в комплекті йде для цього спеціальний ключ. Затискаємо шпиндель, відкручуєте гайку, далі можна без ключа, знімаєте, встановлюєте диск і закручуєте. Але в будь-якому випадку дотиснути її буде потрібно за допомогою ключа. Також хочемо вам показати акумулятор до цієї моделі болгарки. Працює він також на системі ем вісімнадцять серії Red Lithium. Дістаємо акумулятор. Відповідно вісімнадцять вольт. Саме ця болгарка Milwaukee справляється бездоганно з різними матеріалами. Завдяки регулюванню швидкості ви отримуєте контроль над процесом і точність виконання робіт. Замовити цю болгарку ви можете у нас на сайті ldvir крапка ю а або за номером телефону, вказаний нижче. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте свої коментарі. ldvir. Тут все про професійний інструмент.